Карпенко Анатолій. Живу я на Маяковського, 14. Бізнесмен, ніколи не працював у владі. Але свого часу в 90-х роках починав з нуля і щось зробив у цьому житті. Досить багато створив робочих місць, зробив декілька підприємств, створив. Це підприємство будівельного напрямку, фінансова установа, риелторські послуги, оптова торгівля, роздрібнова торгівля, багато чого. Кругом бігом у нашій сфері працює близько 7 тисяч чоловік. Після того, як прийшов Янукович до влади і його банда, я зрозумів, рік пройшов, я зрозумів, що толку не буде, що бізнес забирають, віджимають, обкрадають, заставляють хабарі платити і так далі. Я відійшов від справи, пішов в політику і разом з Кличком створювали партію «УДАР», яка теж входить у блок Петра Порошенка. Значить, на сьогоднішній день декілька слів скажу про місто Київ. На сьогоднішній день я на зустріч часто буваю, і мені задаються питання. Значить, говорять про Київ, про Кличко, говорять різне, але часто говорять неправду, неправильно. Це йде виборча риторика, це йде вибори, і ці вибори, на мій погляд, найсаме грязніші, які були за всі роки. Чому? Тому що блок Петра Порошенка лідірує в виборах. Блок Петра Порошенка говорить правду. Блок Петра Порошенка і його політична сила не обіцяє того, що не можна зробити.